I fear that there's
Я вже прийшла, ззаді. Чого?
Dangerous 'cause I want
Що таке? Ми ж хотіли повечеряти разом.
I don't think I care what it costs.
Давно не бачилися, друзі.
Falling in love, look what it made me become.
Невдаха Кан Дживон стала красунею? Вау!
Я тебе не пам'ятаю, ти як незнайомець, звучить грубувато.
You're scared to believe.
Навіть сережки з Сумін здрала, ще й про манеру говориш.
I'd let the world
Сережки?
Та вони інші, ці милі,
To end. If I can't have you, then no one can.
а ці, таке враження, дешевші.
Ти під неї косиш чи що, Сумін? Треба було брати оригінал.
Down in flames.